Доброго дня! Мене звати Сенюк Мар'яна. Я учениця Березнівської гімназії міста Березне Березнівського району Рівненської області. Я дуже люблю читати книги, особливо пригодницькі. Книги роблять наше життя цікавішим, різноманітнішим, вчать нас мудрості та справедливості, захоплюють та розвеселяють, підказують вихід із складного становища. Під час зимових канікул я прочитала дуже цікаву книгу українського сучасного письменника Мирослава Дочинця під назвою «Брани Чорного лісу», яка схвилювала мене до глибини душі. Ця книга розповідає незбагненну історію життя дивовижної людини, закинутої волею долі в безлюдну пущу Карпат. Про те, як упродовж років виживання в дикій природі юнак із мандрівника, натураліста, мисливця і вояка стає воїном духу, українського духу. Автор своїм твором розкриває глибину людської душі, гнучкість людського розуму. Після багатьох років перебування в Чорному лісі головний герой стає володарем природи, майстром на всі руки. Найбільше вражень в мене викликав епізод, коли головний герой в печері знайшов нетлінні мощі монаха.